Зареєструвалися?
А ну, ви спитай, скільки зареєструвалися.
17 депутатів зареєструвалося.
17 депутатів. Так. Шановні колеги депутати, шановні присутні, Сколівська міська рада восьмого скликання налічує в своєму складі 26 депутатів. На засідання 54-ї сесії міської ради прибуло 17 депутатів. Пропоную 14-ту сесію Сколівської міської ради вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Так.
Передавай сюди.
В роботі 54-ї сесії беруть участь старости населених пунктів. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати в лічильну комісію наступних депутатів: Інна Трубич, Богдан Юрків, Оксана Яремко. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримались? 19 за, рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, на розгляд 54-ї сесії пропонується наступний порядок денний. Про порядок денний 54-ї сесії 8-го скликання міської ради, про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки розвитку обдарованих дітей у 2024 році, про преміювання переможців конкурсу «Кращий промоційний відеоролик про Сколівську громаду», про затвердження меморандуму щодо розвитку територіального добросусідства, про затвердження звіту про виконання міського бюджету за січень-вересень 2024 року, про уточнення обсягу міського бюджету на 2024 рік, про затвердження договору про забезпечення співфінансування робіт на автомобільних дорогах загального користування державного значення. От трошки можна. Про затвердження договорів про міжбюджетний трансфер, субвенцію, про внесення змін в перелік об'єктів для виконання робіт служби відновлення та розвитку інфраструктури Львівської області. 10. Затвердження рішень виконавчого комітету міської ради з питань бюджету, внесення змін до програми фінансово-матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, підвищення рівня безпеки громадян на території Сколівської міської ради в умовах воєнного стану на 24 рік. Внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міської ради на 24 рік. Внесення змін до програми з фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг, які проходять територію міської територіальної громади на 24 рік. Внесення змін до програми покращення матеріально-технічної бази управління Державної казначейської служби у Стрийському районі Львівської на 24 рік. Внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Сколівська центральна лікарня» на 24 рік. 16. Внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на 24 рік. 17. Затвердження рішення виконавчого комітету міської ради щодо надання матеріальної допомоги, надання матеріальної допомоги, наступне надання матеріальної допомоги. 20. Внесення змін в рішення 47-ї сесії 8-го скликання від 15.02.24 року номер 4360 про встановлення плати за харчування учнів та вихованців пільгових категорій дошкільної та загальної середньої освіти Сколівської міської ради та порядок нарахування батьківської плати у закладах дошкільної освіти у 2024 році. 21. Про включення в перелік вільних земельних ділянок з метою продажу права власності на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону та розроблення детального плану території в районі вулиці Героїв Маківки, міста Сколе, Стрийської району Львівської області на території Сколівської міської ради. 22. Розроблення детального плану території в селі Гребенів.
Значить, Стрийської Львівської області, 2371 земельні питання, 72 затвердження рішення виконкому з питань управління комунальним майном, 73 про передачу на баланс КП «Сколтеплоенерго» майна комунальної власності міської ради, 74 про надання дозволу комунальному підприємству «Сколотеплоенерго» на списання майна, 75 про передачу оперативного управління відділу культури, туризму та промоції міської ради майна комунальної власності міської ради, 76 про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна від 22.11.2021 року номер 23, 77 про скасування рішення міської ради про приватизацію об'єктів комунальної власності міської ради, 78 про підтвердження факту перебування об'єктів нерухомого майна в комунальній власності міської ради, 79 внесення змін до переліку першого типу об'єктів комунальної власності міської ради, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, 80 про надання дозволу на переведення частини нежитлового приміщення номер 1-16, яке знаходиться в місті Сколе по вулиці Героїв Олега Максимовича, 21А, в житловий фонд та його реконструкцію. 81. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею 1,13 га, кадастровий номер такий-то, Верхнє Синьовидне, вулиця Хмельницького. Цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення. 82. Проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею 0,75, кадастровий номер такий-то, село, селище Верхнє Синьовидне, вулиця Богдана Хмельницького. Значить, це є для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілу газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. 83 про підтримку звернення Львівської обласної ради, 84 різне. Чи є якісь доповнення до запропонованого порядку денного? Будь ласка, депутати. Немає. Тоді ставлю на голосування про затвердити порядок денний сьогоднішньої сесії. Хто за? Проти? Утримались?
20 за.
20 за, рішення прийнято. Так, є. Значить, тепер нам потрібно встановити регламент роботи сесії. Ну, я надіюся, що ми за 3 години повинні до 3 годин справитися. Відповідно, я пропоную провести сесію без перерви. Якщо буде необхідність, то я готовий її оголосити. Нема заперечень? Хто за такий регламент? Проти? Утримались?
20 за.
20 за, рішення прийнято. Таким чином, порядок денний і регламент роботи сесії ми затвердили. Приступаємо до розминки. Ви знаєте, що в нас, на жаль, загинув ще один представник нашої громади. Ну, не загинув, а помер, але воїн Збройних сил України Віктор Хомин, село Трухани. Прошу вшанувати хвилину мовчання.
Так. Тому продовжуємо розминку. Хто ще раз звертається, хто має бажання виступити з будь-якого питання, яке його хвилює. Звертаюся і представників громадськості в тому числі. Тобто наголошую на тому, що ви виступаєте або зараз, або в самому кінці, як вам пасує.
Ми, в принципі, можемо виступити і зараз.
Прошу?
Кажу, ми, в принципі, можемо виступити і зараз.
Можете і без принципів, можете виступати, будь ласка. Тільки регламент до 3 хвилин. Там можна було перейти.
Всім доброго дня. Мене звати Павлюкович Віта Богданівна, я є головою громадської ініціативи села Коростів. Найперше хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, які на даний момент воюють і захищають суверенітет нашої України. І, зокрема, своєму племіннику Ушневич Ростиславу Олеговичу 2001 року народження, який на даний момент перебуває під Покровськом і став до лав ЗСУ з 1 березня 2022 року. Метою мого виступу є донесення думки громади села Коростів до депутатів Сколівської міської ради відносно затвердження детального плану території по вулиці Івана Франка в селі Коростів. 11 червня 2024 року в селі Коростів відбулися громадські слухання щодо врахування громадських інтересів під час розроблення детального плану території з метою уточнення планувальної структури та функціонального призначення земельних ділянок в межах кварталу існуючої забудови по вулиці Івана Франка в селі Коростів. На громадських слуханнях більшість присутніх жителів села Коростів категорично не погодилася із затвердженням даного детального плану. У зв'язку з тим, що не було досягнуто згоди в ході громадських слухань, вирішили скликати погоджувальну комісію для розгляду та вирішення спірних питань між громадськістю, замовником містобудівної документації на місцевому рівні із залученням представників громадськості та служб держнагляду в межах опрацювання детального плану даної території. Дана інформація є оприлюднена в протоколі номер 6 від 11.06.2024 року. Як мені відомо, на сьогоднішній день не було створено та скликано вище згадувальну погоджувальну комісію, а отже і не враховані інтереси громадян.
Також учасниками громадських слухань було запропоновано спочатку затвердити генеральний план села Коростів, провести інвентаризацію земель, оскільки існуючий генеральний план, який затверджений ще 2018 року, не є інформативний та не відображає реальної картини забудови села Коростів. А вже після затвердження генерального плану села Коростів доповнювати його детальними планами територій. Як я запитала, детальний генеральний план Коростів не розроблявся у зв'язку з браком фінансування. Наступною мовою, яка дійшла від жителів села Коростів, було виконати резервацію земельних ділянок для учасників бойових дій з числа жителів села Коростів на території села Коростів, яка є розписана в повідомленні внесення місцевої ініціативи та зареєстрована 13.03.2024 року в міській раді. Чи представлено громадськості сформований та затверджений резерв земельних ділянок для участі бойових дій з числа жителів села Коростів на території села Коростів? Наразі нам невідомо. Також жителям села Коростів було наголошено, що землі, якими вони користуються, але в зв'язку з воєнним станом не можуть бути передані у приватну власність, відображені в кадастровій карті як землі комунальної власності. Але на даний момент ці землі не являються вільними земельними ділянками. Вони облагороджені, обгороджені з чіткими межами. Такі ділянки будуть дооформлені жителями села Коростів після закінчення повномасштабної війни. Тобто такі жителі села Коростів стали заручниками вищезгаданої ситуації. На безкоштовну приватизацію землі провести її неможливо, а викуплення землі є фінансово недоступним для таких громадян. Дана інформація була усно донесена до розробника, але чомусь не взята до уваги при уточненні планувальної структури даного детального плану території. Крім того, учасниками громадських слухань було запропоновано винести межі цього детального плану у натуру для більш чіткого розуміння та візуалізації даної території. Чіткі межі даного детального плану наразі не були винесені в натуру. Частиною жителів села Коростів була надана пропозиція про затвердження розроблення детального плану території по вулиці Івана Франка. Ці місцеві жителі не були присутніми на громадських слуханнях, які відбувалися по даному питанню. Також до цього...
Будь ласка, закінчуйте, 3 хвилини вже минуло. Будь ласка.
Добре, я закінчую.
Так, ну це відомі речі.
Також ці жителі вони не були ідентифіковані, оскільки не було додано до цієї пропозиції жодної копії паспортів. Так.
Жителі села Коростів неодноразово зверталися до міського голови з колективним зверненням, зареєстрованим 21 червня 2023 року, вихідний номер 398 0209, та повідомленням про внесення місцевої ініціативи, зареєстрованої 13 вересня 2024 року, вихідний номер 770209, для резервування земель всіх типів цільових користувань для учасників бойових дій. Ці повідомлення та звернення були підписані 105 жителями села Коростів. Наразі не представлено резерву таких земельних ділянок. Хотілося б вже нарешті їх побачити, оскільки це було зареєстровано ще в березні місяці цього року, а зараз жовтень. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую вам, але відповідь вам надавалася, я вже вам про це говорив, а ви далі про те саме говорите. Дякую.
Ну, продублюйте, будь ласка, ту відповідь, бо тому що не знаю.
Відповіді вам надавалася. Продублюємо.
Окей, все, дуже вам дякую.
Ще відповідаю, що крім цього, по детальному цьому плані є звернення мешканців села Коростів, де більше, не пам'ятаю, 20 чи більше людей, які висловлюють цілковиту підтримку розвитку туристичного потенціалу села. Вважаємо, що збільшення кількості і різноманіття туристичних об'єктів тільки позитивно відіб'ється на розвитку села і громади в цілому, адже це і нові робочі місця, збільшення сплачених податків місцевих. Тобто є і така відповідь від громадян села Коростова. Дякую вам.
Так, я зачитала, що було таке звернення.
Значить, ну, це
І хочу сказати, що ці жителі місцеві, вони є в більшості ніяким чином не дотичні до того детального плану. Вони проживають.
я не знаю, хто дотичний, хто ні, я вам говорю, що є сторона, яка каже, дякую, дякую.
Ну, а я знаю, тому я й говорю, що вони не є дотичні.
Ну, просто я хотів нагадати і все.
Скажіть, будь ласка, хто такий Іваночко?
Я вам, ви не слідчий, а я не цей. Це є інвестор, який зайшов в Коростів.
А є Іваночко зараз тут присутній?
А для чого Іваночка? Він що тут на килим його викликати?
Ну є він чи нема?
Нема його зараз, Іваночко не депутат.
А як ви хочете без нього зараз додавати там?
А що додавати? Поясніть мені, будь ласка.
Ви самі прекрасно знаєте. Я хотів би побачити цю людину, яка стріляла в людей.
А що додавати?
Я би хотів побачити його.
Слухайте, Ніколаєнко, мені не треба провокувати тут якусь там історію.
Я не провокую, я не провокую.
Ви знаходитеся на сесії міської ради.
Але я хочу побачити ту людину, яка стріляла.
А хто ви такий, що ви хочете побачити?
Я вам потім об'ясню, хто я такий.
Ви не об'ясніть, а поясніть мені.
І ми вам там написали нормально все. Я вам даю тиждень для того, щоб ви відмінили ці всі будівництва і ті всі дозвола, які ви дали, і все.
Та ви що? Я вже побіг. Дякую, я побіг виконувати.
Я вам нормально говорю.
Якщо ні, потім ми будемо приймати свої міри. Бо я бачу, що ви не розумієте.
Дивіться, якщо ви хочете побачити людину, яка в когось стріляла, зверніться в правоохоронні органи, зареєструйте заяву і подивіться на ту людину.
Я до вас не звертаюся, я звертаюся до голови.
Ви звертаєтеся до всіх. Ви звертаєтеся до всіх, так?
Добре.
А я тоді вам відповідаю. Ви маєте правоохоронні органи. Якщо ви маєте підозру, що людина стріляла незаконною зброєю, робила якісь дії, то це питання не до голови.
Це вже буде друге питання. Я голови.
Ну то друге, то чому ви його задаєте голові?
Тому що він віддав людям землю. Розумієте, забрав у людей землю, ваш міський голова віддав йому землю.
Хто дав людям землю? Рішення про передачу землі, рішення про передачу землі приймається депутатами.
Яке рішення? Я бачу, як ви голосуєте. Голова руку підняв, і ви зразу отак от руками робите.
І в кінці кінців, якщо людина викупала землю, то вона мала право викупати.
А ви знаєте, як її викуповували?
Ну, а ви знаєте?
Знаю.
Ну, то якщо ви знаєте, і там є порушення, я вам ще раз раджу.
Так
Ми знаємо, як було зібрано цих 20 підписів і скільки за них було
Зверніться в правоохоронні органи. Ну чому ви того не робите?
це все
заплачено.
Як будь-які речі.
буде, почекайте, це тільки початок, тільки початок.
Добре, початок, окей, початок.
Початок чого?
Добре.
Початок того безладу, який ви хочете внести?
Початок це не безлад, то у вас тут був безлад, а тепер ми будемо наводити порядок.
Ви
Та ви що?
Почекайте, чи хлопці поприходять,
наведете.
Прошу пана, звідки ви є?
повертаються звідти, а тоді ми будемо
Ви звідки є?
А ви звідки взагалі?
розмовляти.
Ну скажіть.
У вас дуже цікавий акцент. Звідки ви є, скажіть, будь ласка?
А яка різниця? З Івано-Франківської області.
Є велика різниця. Ви хочете на Західній Україні, звідки ви є?
З Івано-Франківської області. А яка різниця?
У вас не франківський акцент, перепрошую.
Я по всій Україні можу їздити.
У вас акцент не франківський, звідки ви є?
У мене не франківський акцент.
Да, не франківський, звідки ви є?
Вирізняєте, звідки людина. А до чого тут акцент, коли питання піднімається повага?
Почекайте, я задав наступне питання, звідки ви є, скажіть?
А який? Я тобі об'ясняю, що я з Івано-Франківської області.
Не тобі, а вам. Не тобі, а вам, звідки ви є?
З Івано-Франківської області.
Івано-Франківський, я не вірю, дивіться, прошу пана. Мені здається, у вас гарний східний акцент. Тому, будь ласка, наведіть себе порядок, а потім будете приїжджати до нас і розказувати, як нам жити.
Ти що, дурачок чи що?
Я вам ще раз говорю.
Ти бери прочитай, звідки я.
Я вам ще раз говорю.
Ознайомся.
Хамите? Чого ви собі дозволяєте хамити?
Наведіть себе порядок.
А ви що мені називаєте мене смітничком чи що?
Ви мене хамити тут?
До вас він не звертається на ти, а ви починаєте
Успокойтеся, люди, що ви робите? Два налетіли на одного.
А я буду звертатися на
хамити.
Для
ти.
Прошу пана.
чого ви то робите той цирк?
Значить, шановні мешканці села Коростова і шановний чоловік у формі, який має вигляд провокатора, ви все сказали, що стосується сьогоднішньої сесії чи взагалі. Я вас почув. Скажіть, будь ласка, що ще потрібно від мене? Тому що чоловік написав, вибачте мені, і головуючий я, і не треба розмахувати мені руками.
Я вам кажу. Я не розмахую.
Форму одягають тільки ті, хто воює. І не треба тут мені...
А ви знаєте, що я робив?
Я не знаю, що ви робили.
От не знаєте, тоді.
Я вас не знаю. Але стверджувати про те, що я особисто, ще раз пояснюю, я говорю поки що зараз, я вас слухав.
Ви тут навчили мене. Добре, говори.
Добре?
Так.
Значить, стверджувати тут у своєму зверненні, це є представник, я не хочу зараз рекламувати громадської організації «Нащадки Довбуша», який буде захищати жителів села Коростова, бо вже їх нема кому захистити. Значить, і відповідно звинувачує мене, що я вже там якісь землі роздав і так далі. Ну це, вибачте мені, зустрінемося в суді і будемо про це говорити. А зараз я більше не маю про що говорити, бо це є просто сьогодні елементарна провокація зірвати сесію.
Це ми тільки Коростів взяли, а ми ще.
Значить, ви беріть собі, що хочете, ви зарано стартанули, в нас ще виборів немає в Україні, бо наразі є війна.
Що вже на вибори? Ви думаєте, що на вибори треба?
Значить, я вам рекомендую зайнятися волонтерською чи іншою діяльністю, хочете воюйте, або займайтеся роботою, нам провокацій не потрібно.
Ви своє зробили для армії, коли були у вас прикомандировані три частини військові.
Дякую вам. І що?
У нас є все. Все, повірте, все.
Так.
І скільки ви звідти украли, теж у нас є.
І що? Та ви що?
Так, все повністю. Ви думаєте, так все?
Передайте в правоохоронні органи, я готовий відповідати.
Не так, не буде така відповідальність.
І не займайтеся шапкозакидательством. Ви просто вибираєте слова, хто скільки вкрав.
Я вибираю.
Ні, ну появився провокатор зараз у нашій громаді. Завдяки, скажімо, ну, не знаю, знедоленим представникам села Коростова. Ну, що робити з ним?
А що ви думаєте, що так буде, як у вас раніше було? Ви сказали, і всі руки отак піднімають.
Ні, так не буде, як ви розмахуєте руками, тому що ми є законно обраний орган влади. Але я не маю про що зараз говорити. Для чого мені зараз? Ну, я продовжую сесію.
Продовжуйте, будь ласка, ми вам там свої вимоги поставили. Все.
Ви мені вимоги не ставте, тому що ви є ніхто, щоб мені вимоги ставити. Вимоги будуть ставити виборці, представники громади, депутати, громадські. А ви є ніхто, щоб мені вимоги ставити. Вимоги ви мені ставите в правоохоронні органи, тому що ви закидаєте те, чим я не займався.
Люба людина вам може поставити свої вимоги. Люба.
Тому що вас обрали.
Дозвольте, дозвольте. У мене є звернення. Я хотів би мати більше інформації про тому чоловікові, чи він є правдомовний. Найперше мене цікавить, звідки він походить.
Добре.
Бо він говорить, що він з Франківська. Я в тому сильно сумніваюся по акценту, тому прошу вивчити ситуацію і доповісти.
Вивчимо ситуацію.
Ми інформуємо, що це за чоловік.
Добре.
Дякую.
Прошу наступне питання.
Ще москалі тут бракувало, бля.
Так. Про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки розвитку обдарованих дітей у 2024 році.